Вчитись значить не просто отримувати знання, а розширювати власні горизонти, вчитися мислити інакше, бачити ширше. Життя постійно змінюється, і ті, хто зупиняється в розвитку, швидко залишаються позаду. Навчання – це не лише університет чи курси, це книги, досвід, спостереження за людьми, уміння робити висновки зі своїх і чужих помилок. Це готовність визнавати, що ти не все знаєш, і бажання дізнатися більше. Ті, хто продовжує вчитися, з кожним кроком підіймається вище у професії, в особистому житті, у власному внутрішньому розвитку. Бо знання – це сходи, які ніхто не може в тебе відібрати.